Привіт, друзі, привіт, люди. Ми всі, звичайно, так чи інакше розуміємо, що час іде вперед, і ми бачимо це по наших дітках, вони ростуть. У мене вже найближчим часом чисто фізично можуть з'явитися онуки, тому що моєму старшому сину 21, а середній моїй дитині 17 років, і мої обидва хлопці мають наречених, тобто чисто гіпотетично зовсім скоро я можу стати бабусею. І я розумію, що час іде. І так, як і ви, час від часу зранку або після обіду, коли втомлена, я помічаю на своєму обличчі такі нелюбимі нами всіми сліди втоми, можливо, якісь неочікувані зморшки, яких не хочеться бачити. І так чи інакше ми всі йдемо до того, що ми поволі, поволі стаємо старшими, стаємо дорослішими. Так, ми набуваємо досвіду, ми маємо гарних друзів, хтось має свою соціальну реалізацію. Але питання того, що ми старіємо, воно неминуче. І мені дуже часто задають дівчата питання: скажи, Женя, а як ти плануєш працювати в б'юті-індустрії, якщо ти дійсно будеш виразно старіти? І я думаю, що я буду працювати так чи інакше в сфері дотичної до жінок, до краси. І от сьогодні, власне, я хотіла з вами поговорити на тему, чому мені старіти не так страшно, і хотіла би з вами поділитися своїми спостереженнями по жінках, по консультаціях, тому що наші процеси формування наших зморшок дуже в великій мірі залежать від нашої з вами психологічної, психічної ситуації, те, що відбувається в нас всередині. І ви, можливо, бачили, що іноді доволі така спокійного зовнішнього вигляду дівчина, не дуже обдарована Богом, вона стає бабцею дуже красивою, прям дуже. Вона прям така сяюча, на неї дивишся і розумієш, що це золото, а не людина. І навпаки буває ситуація, коли ви бачите, що найкраща в світі однокласниця, з якою ви сиділи, можливо, за одною партою, вона була найкрасивіша дівчинка в школі, ви заходите на її соцмережі і помічаєте, що старіє вона некрасиво. Зморшки, вони спочатку динамічні, коли ми там вмикаємо міміку, вони є, коли ми розслабляємося, вони йдуть. А є зморшки статичні, тобто коли ми вже в розслабленому стані, але залом на шкірі лишається. Так от статичні зморшки, які лишаються на нашому обличчі, вони якраз і показують, транслюють Всесвіту нашу базову емоцію. Тобто ті емоції, які ми найчастіше відчуваємо. Образа, зневага, сум, тривожність. Я коли тривожуся, я завжди отак от роблю. Я якось так отак. <laughs> Тривожність, сум – це все відбувається на нашому обличчі.
І, власне, потім фіксується маскою. Наші емоції, вони дуже тісно пов'язані з зовнішністю тим, що вони викликають, провокують дію тих чи інших гормонів. І от іноді зараз така ситуація складається, що під час війни ми беремо на себе, жінки дуже багато беруть на себе відповідальності, тому що, можливо, вони лишаються одні, там хлопи пішли воювати, і жінка лишається одна з родиною, на ній ще старші батьки. Буває ситуація, що вона переїхала в іншу країну, чоловік лишився в Україні, і теж вона бере клопіт на себе, ми беремо на себе дуже велике навантаження, власне, чоловічих обов'язків, чоловічої енергії. І від того росте тестостерон. Тестостерон, ви потім дуже часто зараз жінки звертаються, кажуть: Женя, в мене раптом почало жирніти волосся. Знайоме комусь? Раптом почала жирніти шкіра, раптом почалася висипка. А якщо ще це супроводжується тим, що в деяких дівчат починають рости волосика на підборідді, над верхньою губою, тобто росте тестостерон. І тому люба будь-яка емоція, вона викликає ті чи інші гормональні зміни в нашому організмі, і ми, маючи гормональний вплив, маємо доволі неприємні реакції на наші зовнішності. Наприклад, кортизол, який ми зараз всі з вами відчуваємо, тому що нам страшно, кортизол, адреналін – це наші постійні супроводжуючі емоції, вони спазмують кровоносні судинки. І навіть те, що корисне ви з'їли або випили, не так скоро потрапляє до вашої шкіри, тому що спазм шийно-комірцевої ділянки не дає можливість нашому обличчю насититись водичкою, розумієте? Тому, власне, коли ми стресуємо, дуже важливо, чому я постійно кажу масажі, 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 обіцяла сьогодні не казати, але скажу, підійдіть зараз до близької вам людини, пожмакайте їй дельту і попросіть, щоб вона це зробила для вас. Як тільки в нас більше приплив крові до обличчя, як тільки ми постачаємо воду і те, що ми з'їли, наше обличчя стає краще. Але давайте все-таки про базові емоції і про те, як я з ними борюся. Найстрашніші мої супутники, те, що мене більше за все турбує, це емоція образи. Я дуже часто порівнюю дії людей по відношенню до мене зі своїми внутрішніми цінностями і думаю, що я би так ніколи не зробила, і я ображаюсь. Я почала ці ситуації проробляти, і я спілкувалася з психологом, я також звертаюся час від часу за допомогою, і Я дізнаюсь, як трансформувати свої образи. І от вчорашня наша бесіда з психологом, він мені сказав, що, власне, ми всі не просто так стикаємося один з одним в цьому житті. Тобто люди, які з'являються в нашому полі, це є наші вчителі. І я одразу згадала, я це знала раніше, я це знала, що літаки на різних висотах не можуть зіткнутися, розумієте? Тобто, якщо люди попадаються в ваше поле, і якщо навіть вони здаються вам дуже неподібними на вас, здається, що вони порушують все, що ви переконано, чому ви переконано відповідаєте, і вам здається, що вони взагалі не про вас, і те, що вони говорять, це якийсь суцільний бред. Просто подумайте, чому вони попали в ваше поле, про що вони вам хочуть сказати. Як я вирішувала раніше ситуацію з образою? Я просто переставала бачитися з людиною. Тобто, коли мене ображали, я заносила людину в чорний список і на тому все. Тобто я просто ображалася і казала: окей, як ти так до мене, то тебе не буде в моєму товаристві, тебе не буде разом зі мною, тебе не буде поруч зі мною. Тобто я не буду з тобою більше мати ніяких контактів. А потім з'являлося, що така плюс-мінус сама людина, вона з'являлася в моєму полі, але в іншому образі. Та? Тобто та сама людина приходила, але вона мене вчила тому самому, але вона була, ну, тобто звали її вже не Костя, і була вона вже не хлопцем 30 років, а, наприклад, її звали там Таня, і була вона жінкою 42 роки, розумієте? Тобто тепер, які я зробила для себе висновки? Я зробила висновки, що якщо людина тобі щось хоче показати, треба просто бути уважнішими. Тобто, якщо тебе щось чіпляє, у психології є такий термін тригерить, тобто, якщо щось тебе чіпляє, викликає в тебе підвищену образу, емоційну якусь реакцію, подумай, по-перше, про що це для тебе. Тобто, тут цю ситуацію я почала розкручувати про те, що дійсно це про порядність стіною. Давайте уявимо, що це от є ніж. Ну, що уявимо, це є ніж. І якщо я вам його показую, ви знаєте, що то є ніж. Угу. Якщо зайде пес, ну, просто ніж він металевий, він не дуже підходить, олівчик був би краще. Якщо зайде пес, і я помашу перед носом пса олівчиком або ножем, він подумає, що то палка, і почне з цією штукою гратися. А, наприклад, уявіть собі, що ця ручка або палка, або ніж, давайте ніж, упав в траву, і до неї долізла мураха і подивилася на неї своїми очима. Звичайно, мураха що побачить? Вона побачить щось глобальне, щось велике, те, що не можна, вона не може подолати цю перешкоду, вона для неї буде якась глиба. Тобто систему міняє спостерігач. І тому всі люди, вони різні. Ну, типу, для когось Путін – це найстрашніше зло, а бачите, аж ніж сверкнув, як я це сказала. <laughs> Для когось він найстрашніше зло, він демон, він диявол во плоті, а для когось він месія, який захищає Росію від невідомого ворога. Для когось там людина може проявлятися, для мами вона буде найдобріша, а для мене вона буде, наприклад, така, як вона до мене проявилася. І от я зараз почала до всіх ситуацій, ті, що відбуваються в моєму житті, я почала на них акцентуватися і дивитися на них з точки зору, а про що це для мене? Що це за урок, який я мушу вивчити за рахунок того, що ця людина попала до мене в поле. І в мене виникає питання, наприклад, а чому стільки непорядних людей поруч зі мною? Ну, там десь хтось продає там підробки під Шанель, під Діор, там фотошопить фотографії, якісь там все. І я задаю питання, а чому вони в моєму полі? А про що це для мене? І я починаю аналізувати, думати, а в якій частині свого життя, може, десь я поступаю не дуже порядно. Що наші базові емоції, вони сильно міняють нашу зовнішність. Тому що базова емоція викликає рух м'язів. Коли м'язи статично опиняються в тій чи іншій формі, тобто ми постійно піднімаємо чоло, і коли м'яз постійно рухається, то тут складається залом. І коли шкіра тургорна, тобто коли вона молода, коли вона пружна, то коли ми вимикаємо міміку, то наші зморшки знову розрівнюються. З віком нестача колагену, нестача еластину, зневоднена шкіра, вона фіксує ті зморшки. Тому ми з вами зазвичай в кожному ефірі говоримо, що волога наше все. Чому? Уявіть собі серветку, от, наприклад, просто таку серветку звичайнісіньку, уявіть, що це суха серветка, і уявіть, наприклад, що вона може бути вологою. Тобто, якщо ми жмакаємо суху серветку, то ми розрівнюємо і на ній є залами. Бачите, скільки заламів є на сухій серветці? Але якщо ми намочимо цю серветку і її пожмакаємо і розрівняємо, ви розумієте, що заламів на вологій серветці буде значно менше, ніж заламів на сухій серветці. Зрозуміло? Так само і наша шкіра. Якщо наша шкіра наповнена вологою, то навіть при активній міміці наші зморшки не будуть переходити з динамічних в статичні. Ще раз, що таке динамічна зморшка? Це зморшка, яка існує під час міміки і не існує під час розслабленого обличчя. Тому Коли наша шкіра зволожена, ми маємо можливість розрівнюватися. З віком ми всі з вами сохнемо. Нас висихає 25% капілярчиків вже близько до 30 років. Тобто ті, що живлять нашу шкіру водою. Ми всі сохнемо, втрачаємо вологу. Тому правильний догляд – це перше всього націлення на постійне утримання вологи шляхом того, що ми з вами відновлюємо епідерміс. Мертві клітини епідермісу склеюють нашу гідроліпідну мантію, наші мертві часточки шкіри, і не дають можливість волозі випаровуватися. Але для того, щоб було чим насичувати шкіру, тобто наситити шкіру, нам потрібно ту вологу спрямувати. Спрямовуємо ми її спортом, рухом, масажами і так надалі. Тобто є два функціонали. Ми з одної сторони, коли виплекуємо наш епідерміс шляхом правильного догляду і відмітанням всіх неправильних дій, скрабів, умивання милом, там, пілінгів, згорянням на сонці, ми з вами не пошкоджуємо гідроліпідну мантію, ми її відновлюємо і потім насичуємо. І наші статичні зморшки не так скоро з'являються на обличчі. Статична зморшка – це зморшка така, та, яка з динамічної стає. Тобто спочатку це динамічна зморшка, потім вона стає статичною. І от, власне, статичні зморшки якраз формують цю маску старості на нашому обличчі. Тому деякі жінки, чоловіки старіють гарно, вони красиві, коли вони старіють. А є така маска, що ти бачиш ту жінку і думаєш, твою нехай, я її боюся, я її вже боюся. Чому? Тому що вона завжди от проститутка, та? Пам'ятаєте, біля під'їзду? Як там наркоман, проститутка, наркоман, проститутка. І що в неї? В неї формується, яка формується зморшка в тих бабушок? Що відбувається в цей час з тими бабусями? В них формується зморшка вередливості. Вона спрямовує вниз, вона опускає брилі наші, та додає брилів. Що робить це, знаєте, і про що ти кажеш? Ти серйозно? Тобто прискіпливе відношення до оточуючих, вони роблять зморшку, вона називається зморшка гордеця. І це доволі часта ситуація. Дівчина туди хоче вколоти ботулотоксин. Ви розумієте, ботулотоксин то є не панацея. Тому що ботокс, він фіксує зморшки всього-навсього на 3-4 місяці. Ботокса є багато варіантів, які дозволені у нас в Україні. Власне, це Ксеомін, Диспорт, ботокс – це, в принципі, одної дії Токсини, які нам розслабляють м'язи. Але діють вони 3-4 місяці, в багатьох людей буває резистентність. У ботулотоксина є такі побочки, як, наприклад, ви розумієте, що кровушка до нас поступає по капілярах, а відток йде по венах. І, власне, вени, вони допомагають їм м'язи. Тому що <laughs> чому ось так організм наш зробив, що, власне, в принципі, відтік мусить бути нормальний сам по собі, але м'язи допомагають. І от коли ми вимикаємо м'язи на нашому чолі, ми можемо отримати собі як побочку, як наслідок від того грижі верхньої і нижньої повіки. Тому коли ви до мене звертаєтесь з приводу набряків, чим їх можна забрати, чим їх можна зменшити, то треба вивчати анамнез і так надалі. Тобто ботокс, він виключає, і я вам скажу, ви це бачили, що, на жаль, обличчя без зморшок – це не завжди запорука того, що обличчя виглядає молодо. Правда? Правда. І далі, коли наше обличчя висихає, як та серветка, на якій я вам тільки що показувала, тобто на ньому зморшки лишаються статичними. Зморшки бувають, які супроводжуються глибокими, тобто нависаннями, провисаннями. Це залежить від товщини шкіри. Але я зазвичай, ви знаєте, я звикла шкіру порівнювати з грудьми. Чому? Тому що шкіра, ну, кажуть там, суха, комбінована, жирна. Нам дуже важливо дізнатися, наскільки вона товстенька, наскільки вона важка, і від того буде залежати тип старіння жінки, чи він буде гравітаційний, чи він буде дрібно зморшкувати. Але ви бачили, що зазвичай гравітаційно старіє скоріше жирна шкіра. І от якщо брати, наприклад, шкалу груди першого розміру, груди шостого розміру, то по вазі суха шкіра, вона буде мати такий тоненький защеп, тобто якщо ви защипнете на щоці, вона буде мати тоненький защеп. І вона буде найтонша, тому що в ній саме менше сальних і потових залоз. Якщо поруч з вами є зараз чоловік, будь-який, ваш, не ваш, якщо ви сидите в ресторані, підійдіть, ущипніть за щоку якогось чоловіка і побачите. Чоловіча шкіра зазвичай жирна, тому що чоловік мусив полювати на мамонта, і вони мусили бути назовні печери, а жінка мусила сидіти в печері. І тому жінки, маючи менше тестостерону, вони мають більше сухий тип шкіри зазвичай. І от по товщині, по вазі, давайте уявимо, що суха шкіра – це груди першого розміру, жирна шкіра – це груди шостого розміру. І от які груди будуть старіти гравітаційно перші, шостий розмір чи перший? Звичайно, перший найлегший, він буде старіти менше. А жирна шкіра, вона активно просичена сальними потовими залозами, тому вона гравітаційно старіє скоріше, ніж інші типи шкіри. І вона супроводжується не тільки дрібними зморшками, вона ще супроводжується додатково Гравітаційними змінами, оскільки в нас освітлення зазвичай стелеве, тобто воно зверху, то гравітаційні зморшки, вони мають вплив найбільш більший, ніж має вплив дрібнозморшкуватий тип старіння, тому що дрібні зморшки не так надають віку, як гравітаційні. І от якщо уявити, що ми всі з першого по шостого розміру, то в нас є там нормальна шкіра, вона десь плюс-мінус там третій, четвертий, але розумієте, навіть сидить дві жінки, обидві мають сухий тип шкіри, але одна може бути на одиничку, одна може бути на півтора-два. А комбінованою взагалі є всі типи шкіри. У всіх типів шкіри Т-зона зазвичай жирніша. Ну це правда, ну ви ж самі знаєте. У кожного в мене суха шкіра, в мене Т-зона жирніша, ніж все інше обличчя. Тобто комбінованим є кожен тип шкіри, і це є нормально. Комбінованим є кожен тип шкіри. Намагайтеся все-таки працювати зі своїми емоціями. Менше злитися, менше емоціонувати. Я для себе вибрала вибір такий, як я вам сказала. Я спостерігаю, для чого Всесвіт мені направив ту чи іншу людину, чому вона з'явилася в моєму полі, чому вона мусить мене навчити. І якщо раніше я, наприклад, могла зневажливо віднестись до якогось тренера, спікера, тому що він, на мій погляд, несе якусь ахінею, ну, типу, що я це вже давно знаю, якась єрунда, то тепер я думаю, а чому ця людина трапилась в моєму полі? Буває там на вулиці, десь якийсь офіціант чи ще щось, щось тебе там чіпає, тригерить, ображає, то тепер я думаю, що це мої вчителі, і що вони мусять мене чомусь навчити. Нехай це неправда, нехай вони не просто вчителі, нехай іноді кажуть, що банан то є просто банан. Але мені легше так взаємодіяти з Всесвітом. Мені значно простіше розуміти, що це не людина, яка прийшла мене образити, а людина, яка прийшла мене повчити. І тоді в мене немає злості на неї, немає образи на неї. Розумієте? Тут важливо це займаються. Я взагалі вважаю, що хворіють частіше люди злі. І тому зі своєю злостю я борюся. Зі своїм перфекціонізмом, зі своїм критичним відношенням до людей я завжди борюся. Ну, не борюся, а чому мені не подобається слово борюся? Тому що сила дії завжди дорівнює силі противодії. І тому, якщо ми намагаємося боротися з якимось нашим недоліком або з якимось нашим вадою характеру, або якоюсь дурною звичкою, то чим більше дія, тим більше протидія. Мої вади характеру, вони підсвітлюють щось, що мені треба вдосконалити. І ті люди, які приходять в моє поле, ті обставини, які приходять в моє поле, хвороба, яку ти не очікував, коронавірус, якого ми не очікували, війна, яку ми ніхто з нас не очікував.
І не хотів, і боявся, і все, але коронавірус, бачите, нам превентивний такий режим зробили. Дуже багато дівчат в онлайн перейшло працювати, і офіси переїхали додому. От, тому пильнуємо свої зморшки. Угу. Яким чином? Намагаємося бути добрими, щирими. І це буде формувати ваші статичні зморшки гарними. І ви будете старіти красиво. Коли ми дивимося на красивих людей, у нас виробляється дофамін, серотонін. Це ті гормони, які дають нам відчуття щастя. Тому нам так подобається дивитися на красиві квіти, на красивих дітей, на красивий захід сонця. І тому ми мусимо бути красивими задля того, щоб люди, які знаходяться в нашому полі, відчували ці приємні гормони, дію цих приємних гормонів. І ми тоді будемо формувати гарні зморшки, не зморшки сухості, зморшки старості, а зморшки статичної посмішки. У нас завжди будуть однозначно зморшки, промінчики довкола очей. Отут будуть зморшечки, але наше обличчя цілком буде виглядати класно. І я не боюся старіти. І я буду далі, як би не спіткали мене вікові зміни, я буду далі намагатися натуральним шляхом з ними боротися. Але я нічого не маю проти пластичних операцій. І, можливо, колись я її зроблю, колись в майбутньому. Але пам'ятаєте, тягнути найкраще еластичну шкіру, тому всі пластичні хірурги кажуть, лишіть нам шкіру еластичну, доглядайте за собою. Тож, поділилася, обняла, поцілувала, побажала гарного вечора. Та кажуть, до 30 жінка виглядає, як природа дала, після тих, як заслужила. Я з вами абсолютно згідна. Питання не прослужити, не заслужити, не дослужитися, а питання про те, що негативні емоції викликають дію гормонів. І ви ще не встигаєте відстежити, як на вашому обличчі з'являється та чи інша маска. Маска образи, маска злості, маска грусті, маска зневаги. Дуже багато це, от це я ненавиджу. І людина мовчить. Вона мовчить, вона мовчки на тебе дивиться, а ти розумієш, що вона падлюка.
Тому що не може бути так, ви розумієте, не може бути так, щоб людина не транслювала свою емоцію, хіба в неї є ботулотоксин. А от тому то і небезпека ботулотоксину, тому що коли людина відчуває якусь емоцію, наприклад, ви її образили, вона не робить отак. Якщо ви її там здивували, вона не дивується. І нам здається, в нас когнітивний дисонанс виникає. Чому? Що відбувається з цією людиною? Чому я не можу зробити їй боляче? Чому я не можу її здивувати? Чому я не можу її захопити? Тому багато акторів відмовляються від ін'єкції ботулотоксину, тому що тоді обличчя стає менш пластичним. І помітьте, наскільки рухливе обличчя в дітей, скільки вони мімічних та мімічних якихось справ роблять там своїм обличчям. Тобто вони дивляться, і в них така маленька дрібномоторна міміка. Чим старше ми стаємо, тим наша міміка стає біднішою. І якщо ми це все ще наколимо ботоксами або гіалуронкою набрякнемо, як утопленник третього дня, то не буде краще. Взагалі вік формує не кількість зморшок. Але давайте формувати класні зморшки. Класні, гарні. Всім гарного вечора. Я вас обіймашечки. Будьте гарними. Це все одно прикольно. Проходиш повз дзеркало, подобаєшся собі і огонь. Все, обіймаю, цілую, гарного вечора. Па-па.